На великій сцені ПАДІЮНу не лише артисти, а й глядачі у дружньому півколі насолоджуються ліричною музикою та спілкуються поезією.
Розкажу тобі думку таємну. Дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік.
Поетичні рядки відомих українців, власні вірші, монологи, уривки вистав та пісні, виконанні гуртківців палацу та акторів Донецького академічного обласного драматичного театру міста Маріуполь, які зараз в Ужгороді. Власне, поетичний вечір на тему «Кохання та війна» ініціювали спільно.
Це вперше у нас в палаці. Ми разом спільно з Маріупольським академічним театром, який зараз знаходиться в Ужгороді, ми зробили такі літературні читання. Читати будуть актори Маріупольського театру і наші вихованці театру студії «Синтез» ПАДІЮНу, які також самі пишуть не тільки вірші, а й п'єси.
Це для нас не новина. Ми дуже часто проводимо в театрі поетичні вечори, які дуже відрізняються, можливо, від інших поетичних вечорів, інших театрів, тому що ми проводимо їх в тісному колі. Глядачі беруть участь в читанні віршів, і після вечора, в кінці вечора вони стають нашими друзями. Ми очікуємо відкровення, ми очікуємо відкриття якогось, коли людина відкриває душу. Ми очікуємо почути нові вірші поетів, які знаходяться на передовій.
Ділилися сокровенним, розповідали про улюблене.
Мені шістдесятники подобаються. Мені подобається Симоненко, Стус. Це білий вірш у Стуса, і в нього немає назви, але там є дуже хороша фраза, його питання, від якого в мене прямо мурахи по тілу, коли він запитує, що ви ловите телевізорні. Ось. Чесно, не знаю назву, ну її немає просто цієї назви. Коротше, про телевізорних.
Більше за все я люблю зараз поезію Ніколсона.
Чому?
Знову ж таки, ліричні герої, пошуки себе, сама суть, і я дуже люблю, як він їх начитує.
А ще схвильовано зізнавалися в коханні.
Сьогодні я розповідаю свій вірш. Ось це вперше, коли я буду декламувати свій вірш публіці, тому я трохи нервуюся.
Про що твоя поезія?
Ось. Вона до моєї коханої людини.
Кохай, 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 за небограй до нього лети. Люби ніжно і пристрасно, в спеку і заметіль. Не бійся давати коханню радість і біль, запиши кожне почуття в різні зошити.
Прийде і залишиться той, хто подібний щастю. Тож і ти стань радістю для тих, хто дарує турботу, лагідність.
Кохання та війна переплелися, поетичні вечори – спосіб про це розказати, а ще знайти однодумців і нових друзів. Театрали з Маріуполя в Ужгороді проводять їх часто. Найближчий відбудеться 9 березня і присвятять його творчості Тараса Шевченка. Під час заходу в ПАДІЮНі керівниця Донецького театру Людмила Колосович також анонсувала нову виставу, над якою працює команда.
Робоча назва «Декамерон» Боккаччо. Не знаю, як вона ще буде називатися, 18 березня буде прем'єра, але точно знаю, що ця вистава про кохання. Нарешті в нашому театрі ми маємо право вже після цих страждань поставити виставу про кохання.
Було моїм світилом, поки я його просила, назавжди було твоє. Тільки я і моя сила, але ось її впустила.